Ми говоримо з вами про Росію, економіка якої складає приблизно 2 трильйони доларів в попередньому 2024 році, і в тому ж попередньому 2024 році обсяг експорту Російської Федерації складав приблизно, треба орієнтуватися на цифру, біля 400 мільярдів доларів. Ну і від собі, якщо загальний обсяг експорту, тобто все, що Росія продає на світ, це 400 мільярдів доларів.
Загальний, так?
Ну і від собі, що країна, яка просто ризикує втратити 400 мільярдів доларів, або там, скажімо, навіть половину з цих 400 мільярдів доларів, 200 мільярдів доларів. 200 мільярдів доларів – це означає зразу, ну просто відразу, на наступний день буде фіксуватися падіння російської економіки на глобальному рівні. Якщо це 200 мільярдів, то це мінус 10% ВВП на наступний рік, на поточний рік, якщо це в цьому році вводиться. Якщо це повністю блокування експорту Росії, що це теж можливо, то це одна п'ята частина взагалі від їхньої економіки, 20%. Росія – це така країна, яка, ну це велика країна з величезною кількістю народонаселення. І витримати удар на мінус 10% до ВВП для них буде просто неможливо. Це було б можливо, якби, ну, це дуже було болісне, але можливо для країни, яка не знаходиться під санкціями з боку фінансового сектору. Але перші санкційні пакети, які були прийняті в Російській Федерації, вони стосувалися саме фінансового сектору. Вони не можуть вийти на світові ринки запозичення капіталу і отримати там кошти просто тому, що їм це заборонили ще в перших санкційних пакетах.